Усім вітання! У нас поповнення. Це знову Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з батареєю сорок кіловат годин. Авто привезене із Голландії, вже розмитнене, сертифіковане, готове до продажу. По кузову автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Нічого ніхто не фарбував, сто відсотків. Пізніше покажу огляд товщиноміром. По комплектації пройдемось. Автомобіль у нас на такій лінзованій оптиці, має зверху смужку led, ходовий вогонь. Є в автомобілі адаптивний круїз-контроль, є датчики е, з сліпими зонами, датчик утримання в полосі, також є безключовий доступ. По салону авто має підігрів керма, підігрів передніх сидінь, також підігрів заднього ряду, клімат-контроль, вже велика оновлена рестайлова навігація з українською мовою. Так, покажу швиденько огляд товщиноміром. Ось капот сто. Так як я казав, все в рідній фарбі. Вікна на во-, на авто повністю круг всі рідні дев'ятнадцятого року. Шини літні, Michelin, такі оригінальні шістнадцяті диски легкосплавні. То має чотири електросклопідйомника, електродзеркала. Такий звичайний у нас тканевий салон. Але, повторюсь, є підігріви. Пробіг автомобіля сто тридцять чотири тисячі, рідний, підтверджений, має повну сервісну історію. Батарейку перевіряв, підключав обладнання. Сох, залишок батареї дев'яносто відсотків. Так виглядає задній ряд. Багажник досить просторий. В комплекті є дві зарядки, одна звичайна від двісті двадцять мережі, інша подовжувач для швидких станцій. Там ще у нас відкривається карманчик, там лежить компресор, клей у разі проколу коліс. Ось така чудова пропозиція є в наявності. Також маю ще два таких нісанчика, теж білі кольори, дев'ятнадцяті роки.
Тому вибір є. В цьому пробіг дев'яносто сім тисяч, в цьому сто чотирнадцять. Сох, залишок батареї в них дев'яносто два відсотки. Такі автомобілі є в наявності. Ще маю Hyundai Ioniq. Ось такий з двадцять восьмою батареєю. Також є Audi e-tron. Сьогодні викупив ще в Голландії декілька електромобілів, які будуть десь через тиждень. Тому вибір є. Кому цікаво, дзвонимо по даному номеру телефона. Також підписуємося на сторінки в соцмережах. Ставимо лайки, пишемо якісь коменти. Всім дякую за перегляд.